Науковець Томас Бауска опускає шматочок льоду у воду і відразу спливають бульбашки повітря.
And all that gas coming off.
В експерименті, який проходить на виставці Лондонського королівського товариства, нічого незвичайного немає.
So it's actually a lot of air.
Але ліди повітря унікальні.
So it's leaving. It's about ten.
What I have here is uh, an ancient ice core sample in this little cup.
У мене в маленькій чашці зразок стародавнього крижаного керна. Мікрофон посилює звук лопання бульбашок.
And if you can hear it now with the microphone, you might hear the bubbles popping, and that's actually air being released and previously been captured.
Це вивільняється повітря, яке було в керні майже двісті років. Тож зараз я вдихаю, напевно, найчистіше повітря, яким будь-коли міг дихати.
Цей шматочок льоду видобуто в Антарктиді. Британські вчені бурили там у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Експедиція тривала три місяці. З льодовиків витягли вісімдесятисантиметрові керни, тобто круглі стовпчики криги. Потім їх відправили на аналіз. Дослідження показало, що двісті років тому вуглекислого газу та метану в атмосфері було значно менше, ніж тепер. Лід в Антарктиці складається з безлічі спресованих шарів снігу, які далі наростають. Дослідники вивчають властивості льоду та кристалічні включення в ньому. Це може бути пил, попіл, радіоактивні речовини та бульбашки повітря. Завдяки цим даним можна дізнатися, як змінювалася температура Землі, стан її атмосфери та льодовиків. Так учені з'ясували, що вісім тисяч років тому активно танув крижаний покрив Антарктики. За двісті років його висота зменшилася на чотириста метрів.
Key things uh, we've seen in the ice is that eight thousand years ago, we saw the ice uh, elevation on the Antarctic ice sheet in our area go down by
Зараз стан антарктичного крижаного покриву дуже схожий на той, що був перед таненням льоду вісім тисяч років тому. Тому ми спостерігаємо таке ж потепління й таку ж поведінку крижаного покриву.
Дослідження крижаних кернів здатне показати картину кліматичних змін, що існували впродовж сотень тисяч років. Завдяки включенням, що містяться в льоду, можна дізнатися про опади, обсяг океану, сонячну та вулканічну активність, опустелювання та лісові пожежі. Усе це допомагає зрозуміти, які кліматичні зміни чекають планету.